Вітаю всіх, мої дорогесенькі. <clears throat> Читаю заголовки е, іноземних видань і недоуміваю. Хочу подивитися і спитати у карт. Е, Коли я прочитала заяву Путіна, мені показалося, що він послав всіх нах з тридцятидневними перемовинами і сказав, без всяких е, е, умов е, можемо зібратися в Стамбулі. Да? Ідіть ви на хе з своїм е, тридцятидневним перемир'ям. Е, але європейські, британські, американські е, іздання е, прямо захлюбується від восторга. Е, Путін відкрив двері, значить, до перемир'я, до миру. Путін согласен на переговори. Путін, в общем, ну, чуть ли не, скажімо так, е, миротворець. Покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, Путін послав всіх на, чи Путін дійсно відкрив двері до миру своєю ночною заявою? Путін послав всіх на, чи він відкрив двері до миру? Що, про що його заява? Дай на дай. Давайте зустрінемося і обговоримо, що хто кому даватиме. Хто що кому даватиме. Ні, ми дійсно на не послані. Ні Європа, ні ми. Йому хочеться активних переговорів, активних дій, але на його умовах, тому що він іде проти усіх держав, які вчора йому предложили тридцятидневне перемир'я. Да, я як хуліган нарушаю всі е, правила, але до переговори согласен. Е, Смотря, що ви мені на цих переговорах предложите. Ну і, естественно, переговори трьохсторонні. Да? Тепер там уже, мабуть, буде виступати Ердоган. Ну, неважно, Ердоган, Трамп, е, е, третя сторона буде присутня. Що хотів Путін сказати всьому світу своїм ночним посланням? І я буду себе захищати. Я буду себе захищати. На дні у нас високомір'я, продовження війни, я сонце, а, отшельник. М, Я керую процесом, і е, моя задача завести вас в тупик. Е, і ві- Він буде захищати свої інтереси. Його, ре- його плани не помінялися. Понятно, що він боїться і він напружений, а не проаналізував помилки, що просто посилати не треба, треба щось предложити. І що з цього витікає? А він загань- загнав в тупик всіх, і Україну, і Трампа, да, всіх переіграв. Ну, я вважаю, що це дійсно так. Як зараз поводити себе Україні? Відмовитися зовсім від переговорів, ти будеш виглядати в очах світу як країна, яка не хоче миру. Поїхати з ним на прямі переговори без припинення в- вогня, це теж е, <laughs> неможливо. Ні, немає ніякого смислу. Да? Я стою в обороні, заганяю вас в тупик, і мені цей, я на, на ваших предложеннях поставив смерть. Я все переіграв, перевернув з ніг на голову. Україна прийме його предложення поїхати в Стамбул?
Ну, для нас це предложення неприемлемо, ця інформація. Да? Це зробити себе, е, потеряти і опустити себе ніже плінтуса. Це для нас потеря. Це предложення наші зустріли в штики. Але, завжди ж є але. М-м. Я не бачу, що наші поїдуть. Це буде вистріл собі в ногу, це буде схоже на капітуляцію. Це буде виграний бій, програна війна. А-а. Я не думаю, що наші приймуть. Наші поїдуть в Стамбул. Будуть совітуватися. Перед цим ще будуть, е, будуть совітуватися, вирабатувати но- нову відповідь, новий план дій з людьми, які нам допомагають, які нас підтримують. Я бачу продовження війни в собственному домі. Ми це вже бачили, ми це вже проходили. Ні, я не бачу, що наші відмовляться від нашого предложення. Мир, е, спочатку перемир'я, а потім перемовини. Тому що це вже було, війна продовжується, це буде ясно найближчими днями. Покажіть мені зустріч в Стамбулі між українською і російською делегацією при посередничестві Ердогана відбудеться найближчих е, два тижні? Зустріч України і Росії в Стамбулі відбудеться? Більше всього, що так. Якісь представителі зустрінуться, якісь представителі зустрінуться, кожний покаже, з чим він приїхав, кожний буде настроєний тільки на своєму. Це взагалі взагалі нічого не дасть, це топтання на місці, це заганяння в угол, просто буде обмін, <laughs> очередний обмін мнениями. Да? Сказати, що ці, е, ця зустріч у Стамбулі, е, якщо вона відбудеться, карти показують, що так, така е, можливість є, що наші поїдуть, ко- ну, когось пошлють. Вона ні о чому. Да? Вона ні о чому. Все на, залишається на місці, тупик, тупик, тому що кожен хоче отримати своє. Ой. Нечесна гра, отшельники, е, спорні території наші окупіровані, да, люди на цих територіях, повернення людей. Все це тупик. І е, майбутнє наше, і росіянське, воно заводить в тупик. Нічого ця зустріч, якщо вона буде в Стамбулі, не дасть. Наші хочуть туди їхати.
Все залежить е, від того, що нам будуть говорити наші помічники. Ну, е, країни Є- Є- ЄС, ті, що до нас вчора приїжджали, король жезлов, король кубків. Е, Як от вони, б- б- те, бо- вони будуть підтримувати, бо- боротись за себе, за свої, відстоювати свої позиції, відстоювати свої позиції. Не вступати в хаос, в який втягує нас своєю ідеєю Путін. Не вступати в хаос, не бути дураком, в який, і не вступати в хаос, в безполезну боротьбу, яку втягує нас ідея Путіна. Я думаю, що совмісна позиція Є С і України буде така: пошлем когось по- по- послухати вас, але це нічого не дасть. Ми будемо відстоювати своє, росіянці своє.